Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками і це плейлист «Корисні поради». Сьогодні приготуємо хрумку смачнющу закуску мариновані кабачкові слайси. Спочатку приготуємо маринад. Беремо літрову банку, в неї наллємо три столові ложки соняшникової олії, дві столові ложки лимонного соку, дві столові ложки п'ятивідсоткового оцту. Якщо маєте дев'ятивідсотковий, то просто розведіть його один до одного кип'яченою холодною водою. Тепер сюди додаємо одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру. Все це перемішуємо. Також підготували два тоненько нарізаних зубки часнику, одне або два лаврових листочки, п'ять-сім горошин чорного перцю. Все це додаємо в банку. І ще раз перемішуємо. Оце вже наш готовий маринад. Тепер беремо невеличкого кабачка чотириста, максимум п'ятсот грамів і чистку для овочів. З кабачка отакими рухами нарізаємо тоненькі слайси. Щоб рівніше нарізалось, трошки повертайте кабачка. Ось так до самої серединки. Якщо зернятка крупні, то серединку можна не використовувати. Якщо ж ні, тоді серединку можна дорізати тоненько ножем. Тепер всі нарізані кабачкові слайси вкладаємо в банку. Банку щільно закриваємо кришкою і гарненько все струшуємо. В маринаді кабачки одразу осядуть до півбанки та ще й свій сок пустять. У такому вигляді банку ставимо на добу до холодильника. За цей час кабачки в маринаді два-три рази ніжно перемішуємо ложкою. Ось і побачимо через добу, що в нас вийшло. Ось таке в нас вийшло через добу. Смачна, хрумка, гостра і водночас ніжна закуска з кабачка. Зберігати можна в тій же банці з маринадом у холодильнику, але довго не вийде, бо швидко з'їсте. Усім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Далі буде!